Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало чудове надходження в продаж. Це B M W X п'ять в п'ятнадцятому кузові. Машинка у нас в М двісті, це в нас сорок D, це три літри дизель на триста тринадцять кінських сил з автоматичною коробкою передач та системою повного приводу X-Drive. Машинка у нас в дуже гарній комплектації, колір Carbon Schwarz, максимальна передня L E D-оптика, протитуманні фари, передні та задні парктроники, повністю обслужене та доглянуте авто, по кузову ніяких нарікань немає. Також у нас різноширокі диски з хорошою зимовою гумою. І ціна даного автомобіля тридцять вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Заявний пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. У нас машинка з шедовлайном, зверху є релінги, задній ряд підтонований дорогою плівкою, безключовий доступ. Ось так виглядає на задня частина. Великий та просторий багажний відділ відкривається в двох плоскостях. Верхня з електроприводом та нижня механічна. Ось так все виглядає, є задня шторка. Давайте перейдемо далі. Дуже ефектно виглядає. Саме головне, що він у нас надійний та економний. Давайте перейдемо до заднього ряду. Тут у нас коричневий шкіряний салон в ідеальному стані, три регулюємих підголівники, обдуви для пасажирів, карти дверей в гарному стані. Також є підсвітка амбієнт, чорна стеля, повний електропакет вікон, звичайно ж. Перейдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас з максимальними сидіннями, пам'ять та електроприводи, шкіряне мультикермо в стилі М. Також у нас датчики світла та дощу, підрульові пелюстки, віртуальна приборна панель, велика мультимедіа розширена, двохзонний клімат, передні підігріви сидінь. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Дуже класно виглядає, дуже класно їде. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. І дане авто можна придбати на за ціною тридцять вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.